Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Ми з вами зараз там хвилин п'ять-десять поговоримо на таку актуальну тему. Тема така, значить, американці сказали, що вже готові до мир, миру в Україні, ну, українці, очевидно, це сказали, ну, а росіяни сказали, ми проти. Тому ми, як в радянській школі, коли я вчився, це була російськомовна школа, ну, була українська мова теж там з якогось класу, але тоді у нас математика дано доказати. Що нам дано? Нам дано, що а, за мир, а, ні, не так, за замирення більшість світу проти миру у нас Російська Федерація, очевидно, да. Ну, тут немає нічого дивовижного, але я би хотів розібратися зі словом «мир». Що хочуть українці? Вони хочуть, щоб, ну, є мир в понятті не стріляють, і мир в понятті, тобто мир як відсутність стрілянини і війни, і є мир, коли ми постійно думаємо, що війна може початися. Значить, українці хочуть, щоб був надійний мир на багато років, десятиліть, ну а бажано, безперечно, століть, хоча з таким сусідом навряд чи. Але що хочуть інші учасники? Китай, Сполучені Штати, Європа, ну, Європа до певної міри. Ну і весь цивілізований і так званий нецивілізований мир хоче, щоб просто не стріляли. От, щоб вони не стріляли, щоб просто був, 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 щоб кожен вечір ми не прокидались, ніхто в світі не прокидався від вибухів. Але це не означає мир, <clears throat> це означає відсутність війни. Українці хочуть, щоб був довготривалий мир, щоб не було небезпеки початку війни. А росіяни просто хочуть війну. Ця ситуація схожа на холодну війну, коли ніхто ніби не стріляв, Америка по, по Радянському Союзу, Радянський Союз по Америці не стріляли, але всі готувались, та, всі величезні гроші, величезні наукові розробки, інженерні розробки і так далі, думали, як би так зробити, щоб на нас не напали, якщо нападуть, то дати так по зубах, щоб далі вже не було можливості нападати. І отак люди жили там до вісімдесят дев'ятого, дев'яностого, дев'яносто першого роки, рока, роки, років. І от вони так і жили. Хоча з одного боку, і тому це мало назву холодна війна. Більшість країн світу хоче, щоб між Росією і Україною була холодна війна. Ну, тобто, не те, що вони хочуть, їм байдуже. Не стріляють і слава Богу. Українці хочуть, щоб такого стану речей не було. Щоб не було холодної війни. Щоб була така, такий мир, коли б коли б ми були б, ну, точно гарантували собі нормальне життя. Нормальне, значить мирне. Європейці, я сказав, що це окрема історія, вони не всі ще доперли, що Росія небезпечна, але вже більшість точно доперла, і вже вона розуміє, що от такий мир, як для України, як українці хочуть, їм вигідний. А такий мир, як американці хочуть, аби не стріляли, їм не вигідний. Ну, будемо дивитися. Тепер, значить, от це вже актуалізація теми. Це виступ, значить, якогось там Ушакова, це якийсь помічник по міжнародних справах Путіна, який сказав, ми не підемо на якесь припинення вогню, там тимчасове, чи якесь, чи таке, чи сяке, чи і, чи, і так далі. От. Е, а всі решта сказали, що ні-ні-ні, ми, ми за мир, ми, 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 ми хочемо. Що це означає? Це означає, давайте порахуємо. Знов таки, підкреслюю, що це різні, різні мири. Мир від слова не війна, да? Але все одно, щоб було замирення, щоб не стріляли, хочуть Китай, хоче Європа, хоче Сполучені Штати, ну, Японія, Канада, Австралія, Нова Зеландія і багато-багато інших ще країн. Оці всі країни не хочуть війни. А Росія хоче війни. І я тоді вимушений процитувати пана Трампа, президента Сполучених Штатів, у Росії нема карт. Коли дві, три, дві третини світу, я, я б навіть сказав, що навіть три чверті або чотири п'ятих, тому що навіть останні тижні чи останній тиждень Іран такий вже не, не, про, не проросійський, а залишається тільки Північна Корея, така затята військова структура. От, вона, безперечно, підтримує Путіна, ну та і своїми, своєю зброєю, своїми боєприпасами, своїми людьми, солдатами і так далі. Значить, от тепер порахуємо, скільки за війну, скільки за мир. Якщо буде бажання світу закінчити війну, бодай на рівні холодної війни в подальшому, то у Путіна нема карт. І у росіян нема карт, і у Росії нема карт. Тому тут перемога очевидна буде людей, які хочуть миру. Далі буде складна довга дорога, щоби зробити таким чином, щоб Європа була сильна, озброєна, об'єднана і така, яка розуміє, що Росія – це загроза. В Європу я включаю і Україну в тому сенсі, що нам треба ще більш бути озброєним, ще більш, як би сказати, об'єднаним і ще більш розуміти, що Росія – це сусід назавжди. Не назавжди він стане тільки тоді, коли воно розпадеться, і тоді вже буде декілька Росій, і там вже якось можна буде щось зробити.
От. А все решта вже людство проходило і українці проходили. І дев'яності роки, коли дружба, жвачка, любов до Москви, Москви до Києва. Я <laughs> був свідком, як Єльцин, підписуючи велику, великий договір з Україною, у нас тут в Маріїнському палаці сказав: «Проснулся утром и в первую очередь подумал, что ты сделал для України». І такі часи були. От. Що ти зробив для України корисного? Очевидно, що він не мав на увазі, чи ти вже багато, багато снарядів за, за, підготував. Отже, Росія буде, Росію треба знекровити до такого ступеню, щоб вона не могла більше собі дозволяти от такі, так, таких варіантів, як в чотирнадцятому році, а потім в двадцять другому році. Якщо Європа це зрозуміє, якщо Америка після Трампа це теж зрозуміє, то взагалі, ну, буде більш-менш легко жити. А як ні, то будемо знов-таки страждати і озброюватися, і чекати нової навали. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що набагато менше прибічників війни, фактично це один прибічник, називається Володимир Путін, а прибічники миру набагато більше. Знов-таки, різновид миру може бути різний, але принаймні на українців не будуть падати якийсь час бомби. Це, мені здається, важливо. Ну все добре, пані і панове, переможемо. Пока.